Давай отак е, ми зробимо.
Було нуль нуль. Було нуль нуль.
Троє футболістів Л Н З, які зараз у заявці команди на поточний сезон, в минулому році грали за Кривбас. Було чи не було?
В минулому році грали за Кривбас.
Так.
Ну, Кузя, Драмбаєв і. І все.
Ждаміров, знаєш?
Я не знаю я таких.
Ну, бач, тепер знаєш. Єга, тільки ти не підслуховуй, ми бачимо. П- Покажи Єгу, підслуховуй. Покажи, покажи. Підслуховуй.
Не було.
Ждаміров.
Ждаміров?
Я думаю, два.
Три.
Ну, значить, три, хто третій?
Ждаміров.
Нехай буде правда, якийсь від дев'ятнадцять був.
Ну, ти перший, хто відповів на це питання.
Так?
Ждамиров. Остання офіційна зустріч команд відбулася у травні та завершилась нуль нуль.
Ні, ні, в квітні. нуль нуль.
Давай, вони, о, Коля на монтажі, ми вз- потім подивимось, і Коля зробить пінь чи не пінь.
Да. Е, було нуль нуль.
Давай отак е, ми зробимо.
Було нуль нуль. нуль четверте.
Грали.
Це квітень. А я що вам сказав? Так і сказав.
А, а не було, ти сказав?
Я сказав було, але не в травні, було в квітні. Плюс два бали.
Здорово. Красава, красава, поїхали.
Плюс два за, за, за минуле.
Плюс два. Я записав вже.
За минуле, да? Це що я неправильно відповів? Зараз ми вирівняли.
Ага.
Поняв? Давай.
Ну все, один-один.
Два з двох. Да, два, два з двох, так.
Так у травні чи у квітні?
У квітні.
А, значить, не у квітні. <laughs> Значить, у травні. <laughs>
нуль нуль, так, було в Черкасах гра була на виїзді. Травень чи був тут, чи не травень. Ну, хай було.
Не було.
Не було.
Півзахисник Кривбасу Олександр Каменський є вихованцем черкаського футболу.
Ти мене запитуєш, я, я з ним разом виховувався.
Да?
Ну, так. Він, по-перше, з е, Горішніх Плавнів, а по-друге, він з Дніпропетровського У Ф К.
Так.
Ні, не було.
Ні, ні, він е, з Горішні Плавні, я знаю.
Чи не було?
Камінь! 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 Ні, не був.
Тільки шість діючих футболістів Кривбасу грали у першій офіційній зустрічі клубів в двадцять третьому році.
Було.
Вже було.
Але не було ж.
Та було.
Було, було.
Правильно.
Хай буде, да. Ну, Камінь Шева. Вони ж були в заявці, правильно, правильно.
Було.
Було.
Так. Я...
Було. Було! Є! Чотири з чотирьох! Хорош!